Демонстраційний дослід номер 17. Взаємодія кальцій оксиду з водою. Дія водного розчину добутої речовини на індикатори. Для досліду нам знадобляться кальцій оксид, вода, розчини індикаторів та штатив з пробірками. У хімічну склянку з водою додаємо трохи кальцій оксиду і ретельно перемішуємо скляною паличкою. Зазвичай при взаємодії кальцій оксиду утворюється мутний розчин, оскільки кальцій оксид завжди містить домішки крейди. При взаємодії кальцій оксиду з водою утворюється розчин кальцій гідроксиду. Добутий розчин розливаємо в три пробірки і перевіряємо його розчинами індикаторів: фенолфталеїном, універсальним індикатором та метиловим оранжевим. Як ви бачите, у всіх пробірках індикатор змінює своє забарвлення, що доводить наявність лугу.